Завдяки Службі безпеки України засуджено ще одну керівницю окупаційних органів РФ на тимчасово захопленій території нашої держави. Зловмисницею є колишня староста села на Донеччині, яка після повномасштабного вторгнення одразу перейшла на бік ворога. Щоби вислужитись перед новими господарями, зрадниця населеного пункту активно допомагала окупантам здійснювати фільтраційні заходи.
Вона за власної ініціативи створила і передала представникам держави-агресора списки учасників бойових дій, колишніх співробітників правоохоронних органів, які проживають в селі, а також місцевих мешканців, котрі допомагали силам оборони України і мають проукраїнські погляди. В результаті таких злочинних дій окупанти арештували двох чоловіків і жінку. За це зрадницю призначили головою незаконної Боївської сільської адміністрації Володарського району. За зраду і колабораційну діяльність фігурантці суд призначив 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна, а Служба безпеки України вживає комплексних заходів для притягнення винної до відповідальності.